Доброго дня. Ну ось прорвали ще трошечки авто через польські кордони. Це Toyota BZ4X на максимальній комплектації передньому приводі. Навіть є такі опції, які йдуть там вже в максимальних, прям повноприводних. Це автопаркування, це пам'ять сидінь, це кращі додаткові камери йдуть, додаткові сенсори в такому стальному кольорі. Дуже на сонечко сьогодні у нас сонце виглядає. Ось гляньте. Просто як ялинка сверкає. Ось контактний мій номер. Будь ласка, звертайтесь, по наявності є там різних 20-30 електромобілів. Це ви ще в салоні не були. У нас салон під скляний, там ще 15-20 авто. Отакий світлий, це не білий, світлий сірий колір. Навіть трошки з бежем таким. Панорамний дах, величезний екран. Дуже просторий задній ряд. Отака задня оптика. Дуже приємний багажник. Отак це виглядає ззаду. Ось сюди кладеться зарядний пристрій. Ми все комплектуємо. До речі, зараз акційна пропозиція на це авто. І не тільки на це, ще декілька авто є з пропозиції. Зимова гума в подарунок. В ціні буде вказана, ціна буде вказана в описі до цього відео. Ну і гарного дня, і бережіть себе.